Сьогодні двадцять шість днів у нас в салоні, да?
Да, вже двадцять шостий.
двадцять шостий день. А з якими такими нагальними от проблемами ви прийшли в салон?
Ну, в першу чергу, у мене боліла дуже лопатка і ліве, ліве праве плечо, плече, вірніше.
Угу.
І я вирішила, ну, ходила мимо, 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 і раптом зайшла. Отак якось, да, де несподівано повернулася.
Сама. Угу.
Мене тут прийняли з обіймами. І тому я вирішила принципово проходити всі двадцять п'ять днів, щоб побачити. І хочу вам сказати, ну, зовсім інше сприйняття життя. Мені здається, якось світ став ширший, світліший, кращий. Це однозначно. І якось і вдома я себе по-іншому почуваю. Ну, я не знаю. Оце треба кожному, щоб кожен на собі оце все відчув. Ну, по-друге, я коли починала, я пройшла через всі загострення.
Які у вас були? Оце важливо.
По-перше, в мене дуже кололо серце після першої, я просто не знаю, чи це м-, чи це в мене накидка була, чи що. Ну так вночі боліло серце, що я побігла до лікаря.
Угу.
Зробили кардіограму, немає інсульту, немає інфаркту. Но більше в мене не було ніяких проблем із серцем. Потім я, коли ходила на, е, платформі, судоми були, я вночі встала, я ходила, тому що я не могла знайти собі ради.
А раніше були судоми?
Ну, у мене вони були влітку, ну це коли навантаження, я розумію. А це воно притихло вже все.
Угу.
А тут раптом воно прокинулося і сказало мені, уважно, проблема є. Так що, а ще, коли я лягла на килимок оцей великий і гріла оцю руку, і я три рази я ледве витримала. Особливо перший раз мені настільки боліло, мені просто пекло. Ви навіть не уявляєте. Я вже хотіла сказати, дівчата, я, я злажу. Ну нічого. І зараз оце, коли я лягаю, ну не завжди, отак чуть-чуть десь там відгук такий, да, що сіпає, ну те, що покращення, однозначно.
Як сіпає, да? Угу, угу.
І я от коли ходжу по вулиці,
Давайте так, по загостренням підсумуємо, да? Чому не злякали? Що робили, коли почалися загострення? Ви знали, що це має бути, да?
я, я, я нічого не робила, тільки Ірині це все розказувала.
Що робили, коли загострення? Розказали спеціалісту своєму.
Да, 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 я прочитала цю як там, роздруківку, я прочитала, що треба робити, але в мене не було такої потреби, там, щоб бігти щось, я сама справилася, і все стало на свої місця, так що все нормально.
Супер. Роздруківку, що ми даємо? Угу. Угу. І от які зараз е, покращення за двадцять шість днів у вас? Як?
Ну, я не можу сказати, що в мене є судоми, я не можу сказати, що в мене болить серце, я не можу сказати, що там мене турбує оце так сильно. Я знаю, що я повинна просто якось так розпрямляти трошки спину, напрягати, щоб у мене десь цей горб дівся трошки. Бо заробила собі не для цього, а сколіоз заробила собі, да, з важкою працею.
Холка зникла? Да? Ага.
Це на городах, на городах.
Угу.
Майте на увазі, це теж дуже важливо. Бережіть себе. О, і, ну, і все, я вже готова їхати знову на город.
На дачу, на город, працювати.
Да, я вже прямо, да, там природа, там горобці співають, там синички літають. Ну, хочеться вже трошки поміняти якусь обстановку. Хоча мені жаль отак іти з вами, я настільки привик від вас, верніше. Я так настільки привикла.
Угу. Ну ви ж повернетесь?
Звичайно, звичайно, повернуся.
Ну. <laughs>
І це треба повертатися, тому що дійсно от, шанс безкоштовно ходити, користуватися такою, ну, дорогущою технікою, чи обладнанням, вірніше, це не просто. У нашому світі зараз такого не знайдете. Бо у мене, а, воно у мене з щитовидкою проблема, але я так не відчуваю її абсолютно. Я там ще приймаю ці пігулочки, але записатися до ендокринолога, вибачте мене, я три рази не записалася, тому що черга така, дуже багато хворих зараз, особливо з, з щитовидною залозою.
Угу. Угу.
Так що я поклала всі надії на Нуга Бест.
А скажіть, будь ласка, чи мрієте за якесь обладнання, щоб було вдома? Тому що в салоні це добре, в салоні це тридцять відсотків.
Ну, да.
Чи ви вже надивилися теж, от що вам подобається саме перше?
Ну, я купила вже пов'язку і сплю, до речі, з пов'язкою.
Пов'язку на очі і спите. Угу.
А я коли перший раз її одягнула, мені так це око просто сіпало, так сіпало, сіпало.
Угу.
У мене тут менше, це, показує менший зір, гірший зір у мене. Ну, буває так, спала, надягла пов'язку, а вранці встаю, а вона лежить збоку, видно, до неї треба звикнути.
Угу.
А вчора я взяла і просто прив'язала на, да, на щитовидку.
На щитовидку? Угу.
Но справа в тому, що в мене оце захриплість в горлі, і я навіть один час, ну, важко говорила, мені не було говорити. Але мені ще дуже сподобалось оце,
Накидка?
на, ні, ой, як це воно?
Інгаляцію робить.
А, інгаляція, ну дуже сподобалось.
На накидці.
Да, мені після, ну я один раз таки прийшла, але зразу я відчула, ви знаєте, от мене як прорвало щось там в горлі.
Угу. Угу.
Так, ну, і з першого разу мені, звичайно, сподобалась накидка.
Угу. Це ваше. Хочете, мрієте?
Ну, я мрію.
Ну, нехай мрії збуваються.
<laughs> Нехай мрії збуваються. Ну, подумаю, я ще буду ходити, ще щось може вирішиться якимсь чином.
Угу.
Ну, все-таки, от я коли ходила по вулиці і зустрічалася з людьми, просили їх, ну, просила, що прийдіть, ну попробуйте.
Угу.
Одна жінка, вона мені каже, я все життя в ортопедичному відділі пропрацювала, а сама ходить отак, отак. Я кажу, ну ви ж не знаєте, що це таке. Та ні, що ви мені розказуєте? Я кажу, ну прийдіть, ну попробуйте, вам там нічого.
Давайте підсумуємо. Да? Є різні люди, і багато людей і відвідує, з людьми потрібно проговорювати, працювати.
Да.
Що можете побажати нашим українцям, які думають, сумніваються, які зараз живуть в такому стресі, в такій ситуації, як зараз? Що потрібно робити?
Ну, якось треба шукати в житті щось нове. Не те, що вам вже відомо, та ж лікарня, поліклініка і так далі, тому подібне. Приходити якісь альтер... знайти, вірніше, альтернативні способи, щоб поправити своє здоров'я.
Угу.
Це просто необхідно, тому що Коли проходять роки і вже так іде, де і далі, і далі набирає розгону е, наше життя до кінця, не будемо казати про сумне, то це, то треба все ж таки підтримувати себе і свій організм.
Клас.
І я з задоволенням, я хочу, ну, по-перше, вам спасибі сказати, ще й дуже велике спасибі, ну і собі, що, <laughs> що я старалася, і результат є, да, не злякалася, і результат є однозначно.
Ну, а як же? І собі? Не злякалась загострень, пройшла двадцять шість днів.
Якщо приходите з вірою, знайте, результат буде. Я вам гарантую.
Супер, дякую.
<laughs>